Дитячий інтерактивний планшет. М'який та приємний на дотик. Має безліч функцій.
Укл. Тигриня вухасте, ти чому тигриня вухасте, ти чому смугасте?
Має дві пісеньки, 12 веселих різних мелодій та 12 різних віршиків.
Черепаха, бегемот, гітара, барабан.
Можна також вивчати англійську.
Давай разом вивчимо назви тварин на англійській. Слон, elephant, жираф, giraffe, жираф, бубон,
Можна регулювати гучність.
антилопа, лев, велика мила киця.
Дуже весело гратись та розвиватися з таким килимком.
Хочу дуже подивитися.